Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Хотів би з вами поділитися такою класною річчю, яку я купив на AliExpress від компанії Xiaomi, від їхнього суббренду Mijia для розумного дому. Це титановий термос, який виконаний на дев'яносто дев'ять і дев'ять з преміум класу титану, який є дуже легким, дуже компактним і дуже функціональним. Так що, якщо вам цікаво, погнали, розпакуємо, глянемо, як він виглядає, що там є і як ним користуватися. Полетіли. І починаємо з цієї розпаковки. Глянемо зараз, що там нас зустрічає в цій коробочці. Так, тут маємо інструкцію. Вибачаюсь, маємо інструкцію отаку, ну, де тут все указано, як він виглядає, які в ньому є компоненти, з чого, е- з яких деталей він зібраний, так сказати. В ньому є кришка, е- сити, сито для заварки і сам, сама колба термосу. Так що погнали. Так, зустрічаю нас в такому пакеті. Так він був упакований. Все гарно, добре доїхало, без пошкоджень. Отак він класно виглядає. Має значок Mijia на передній частині. Знизу має прорезинену частину для доброго стояння на там не рів... не, не на рівних, а, як би вам мовити, на скільських таких місцях. Так, відкриваємо. Бачимо, так виконана кришка, яка тримає це все, яка не підтікає, все дуже добре, щільно прилягає і дуже класно закривається. Е, так, тут іде це, що я вам говорив, сито, на яке можна насипати заварки. І це все знову поставити в цю колбу термозу і залити гарячою водою. І все це буде дуже добре, тому що заварка не буде потрапляти до води. Ви просто, коли будете чай у нас завариться, ви достанете цю заварну, заварне сито, висипете заварку і все. І чай у вас буде дуже добре наливатися в чашку.
Так, і такий він от всередині. Компанія Xiaomi заявляє, що він виконаний на дев'яносто дев'ять і дев'ять із титану преміум класу. Вагу він має в характеристиках сто дев'яносто шість грамів. І я вас теж завіряю, він дуже легкий, дуже компактний. Е, об'єм має чотириста вісімдесят мілілітрів. Для одної людини, або як і для нас з дівчиною, хватає з головою, щоб там десь в дорозі попити чаю. Тримає він теж добре. М, Компанія Xiaomi заявляє, що до п'ятдесяти восьми градусів може впасти температура всередині за шість годин аж. Так що добре тримає цей термос. За що того, що він легкий, його дуже легко переносити, і за те, що він маленький, це теж дуже добре. Його можна положити в любу сумку невелику, рюкзак і погнав з ним. Все дуже класно. Так що рекомендую вам цей термос для покупки. Він був замовлений першого числа після Нового року, там діяла знижка новорічна, і вийшов він, якщо я не помиляюсь, тридцять доларів, а без знижки п'ятдесят вроді коштує. Так що приїхав дуже швидко, вибачаюсь, дуже швидко, так що вибачаюсь за мою українську. Е, і я радий, що я його купив. Все дуже якісно, класно. Е, рівень Xiaomi. Все виконано дуже презентабельно, дуже гарно він виглядає вживу. Камера цього не передає повністю, але приблизно ви бачите. І я думаю, що якщо вам це цікаво, то знайдіть його на AliExpress, або я, може, зас-, залишу ссылку вам внизу під описом, і ви його теж замовите. Так що дякую за відео, за ваші перегляди. І пишіть, що цікавить ще, що цікаво по цьому термосу, може, що не так сказав, то відпишу вам. Буду ще багато чого знімати, маю ще дуже багато класних товарів для огляду від Xiaomi. Підпишіться на канал, я буду вам знімати і ще знімати, знімати, знімати дуже класних роликів із дуже класними товарами від Xiaomi. Так що до побачення і до наступних відео.